Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні, поки є ще трошки часу, хочу замінити резинки на стабілізаторі. Це крупні резинки, не тяжкі стабілізатори, а именно салінблоки на стабілізаторі. На СТО часто їх не міняють. Одні розказують, що вони вічні, другі не хочуть міняти. Якщо у вас особливо стоїть автономна, ну, догрівалка или автономка, її треба відкручувати. Тобто там дуже невдобно їх поміняти. І в мене на першому моєму Віто, тобто я років 5 їздив, мені ніхто не міняв їх. Потім я сам поліз, я, звісно, підпрозрів, щоб їх замінити. Ну, зараз быстренько. У мене вони просто залишилися. Багато ще запчастин є з мого попереднього Віто. І думаю, поставлю їх, тому що чувствую, що резиночки підрозбиті. Зараз переключу відео, залізем ще з ями, там кое-що покажу. Так, і так, ось нам потрібно відкрутити болти на 13, но болти зверху одіваються. Тут наче нічого сложного нема, але якщо у вас догрівалка, то вона якраз стоїть в цій стороні, і тоді, ну, її треба відкручувати. Тому, мабуть, із-за цього на багатьох СТО не дуже хочуть їх замінювати. Ну і другий з цієї сторони, там не дуже видно зараз. Якби нічого страшного нема, зараз візьмемо накидок, ведешку і зробимо. Відкручую. Ну, тут, що тут розсусолюю тут? 4 болта треба відкрутити, скоби вверх підняти, одіть нові резинки і закрутити назад. Ну, наче нічого такого страшного немає. Але це якщо немає догрівалки. Якщо є догрівалка, то тут трошки затягнеться процес. Так, зняв я вже ці салінблоки. Зараз покажу каталожний номер. Вони однакові, правий, лівий. Однакові. Я брав у такої фірми. Не знаю, спробуємо, подивимося, що воно покаже. Так, по зняттю, дивіться, ну, обична скоба, тут нічого придумувати не треба. Оці ближні болти можна відкрутити навіть накидним на 13, а за скобою ці дальні болти, ну, я відкручував так. Длинна головка на 13 на маленьку тріщотку. Зривав без тріщотки, а потім тріщоткою вже крутив. Тобто велика тріщотка туди не залазить. Ну, в общем, не дуже вдобно там. З цієї сторони клапан турбіни, там стоїть кріплення на дальньому цьому болту, стоїть ще кріплення під той клапан турбіни, що стоїть у нас під правим колесом. Ну, маленька тріщотка відкручується. Да, невдобно, да, трошки невдобненько, але все можна зробити.
Так, замінив ці резинки. Ну, бажано оту крайню болт перший закручувати, оцей болт, що з внутрішньої сторони, в останню чергу затягувати. Ну, нічого складного начебто, а задолбатися можна. З цієї сторони не забудьте там після зборки продивитися, можливо, отсюда десь заглянуть, щоб ви там фішку або шланги з того датчика не скинули, бо машина їхати не буде, стане в аварію. Ну, в принципі, і все. Складного нічого нема, але дуже невдобно.